Усім привіт! Сьогодні буде відкриття на такого ненормального ютубера, як _UA_Respublika_mapper, або Єбанько, який до мене лізе тим, що він хоче зі мною дружити. Але додивіться до кінця, у кінці буде цікаво або навіть шоковано, як для кого. І не будемо тягнути кота за хвіст, погнали. Контент. У нього такий контент, що очі можна загубити, але не біжіть дивитися його контент, я зараз покажу, які він відео знімає. Ну, по його відосах видно, що в нього капець який поганий монтаж, але він у своєму відео вставив росіяна, у якого, до речі, до хера підписників. Він навіть його не знає, хто такий Республіка Балу. А зараз я вам покажу, як він порушує авторські права, тим, що краде озвучку і так далі. Бачте фото, це з його відео. Але якщо попасти на момент без бола Республіки Мапер, то тоді можна побачити, що це бол містера Кілера з серіалу ЮА Аніматора. Це можна назвати порушення авторських прав, ну або ні. Але це ще не все. До речі, да, він краде озвучку з других відосів у других авторів. На жаль, я вам не можу показати, а то це мінус вуха. Тому ви можете самі перевірити з цих трьох відео. А на довгому відео він вкрав з мого відео озвучку на початку, з оцього відео.
Здоров усім, і сьогодні я буду знову читати ті самі крінж і хейт
А от якщо вам цікаво і ви мені не вірите, що він вкрав озвучку, то я скинув посилання в коментарях на ці три відео. Якщо ви підійшли до цього моменту, то значить починається саме цікаве. Але перейдемо спочатку, як я все перевернув. Я дивився його відео, дивився коментарі і побачив цей коментар. Це було дуже похоже на зраду, лайкати російські коментарі з образами в сторону України. Я показав цей коментар у своїй спільноті. Багато хто зрадили його за зраду України. Плюс він стал Балу сказала мені, що він ще лайкав російські коментарі на своєму самому популярному відео. Це вже можна сказати жорстока зрада. Що ж, відкриття закінчилось. Ну і всім до побачення та слава Україні!